Доброго дня, діти! Миготять в повітрі спиці, за клубочком скаче киця, а нитки все в'ються, в'ються, і казки рікою ллються. Мені здається, що казка стукає до мене віконце. За вікном сніжок летить, пташка під вікном сидить. Що ж це за пташка така гарна? Так, це снігур. На початку зими з'являються ці гарні пташки. Послухайте про них віршик. Посідали у дворі пишногруді снігурі, теплу одягли свитинку і смакують горобину. Червоніють іздаля, хоч біліє вся земля, і летить лапатий сніг, чорні шапочки у них. На гіляці у дворі скачуть диво снігурі. Підкріпилися пташки, чистять червоні фартушки. Погляньте, які гарні фартушки у снігурів. А ви знаєте, чого вони червоного кольору? Ні? Тоді слухайте казку. Зустрілися вранці біля годівнички снігурі і жовтогруда синичка. Привітались. Сподобались синичці снігурі. Вона ніколи не бачила таких гарних пташок. Чому у вас така червона грудка? Запитала у снігурів маленька синичка. Ми вдягаємо червоні фартушки, щоб не забруднитися, відповів найстарший снігур. А чому червоні? Не зрозуміла синичка. Бо ми дуже любимо їсти червоні ягоди горобини, пояснили снігурі і полетіли далі. От і скінчилася казочка. Тепер ви, дітки, знаєте, чому снігурі носять такі гарні червоні фартушки. І можете розповісти своїм рідним та знайомим цю цікаву казочку. Пташкам на місці не сидиться, вони весь час шукають їжу. Холодно і голодно їм взимку. Піду, насиплю їм пшонця. Ви теж, дітки, підгодовуйте пташок. Дітки, я з вами прощаюсь. До побачення, до наступної зустрічі!